Привіт усім! Чули новину? Термін подачі податкової декларації в Польщі 30 квітня вже минув. Але знаєте що? Ще не все втрачено. Ви все ще можете виправити свою декларацію і отримати свої гроші цього року. Ось що треба знати. Корекції декларацій йдуть повним ходом, тому ви все ще можете отримати свої кошти протягом 7-45 робочих днів. До того ж, є додаткові пільги, про які ви могли не знати. Допомога на дитину до 1112 злотих. Компенсація за проїзд у громадському транспорті до 760 злотих. Компенсація за домашній інтернет до 760 злотих. Маєте питання щодо інтернету чи будь-якої іншої компенсації? Просто зверніться до будь-якої місцевої податкової інспекції в Польщі телефоном або електронною поштою. Вони зобов'язані надати офіційні роз'яснення. Потрібна допомога? Звертайтесь до Viber за номером 38 095 682 9377. Якщо ця інформація була корисною, не забудьте поставити лайк, підписатися та поділитися з друзями. Пауза! До зустрічі наступного разу!